Добрий день! Ви на каналі Центр правової допомоги. Сьогодні з вами юрист Богдан Русланович. В цьому відео з вами поговоримо про страховий стаж. Статтею 26 закону від 9.07.3 року номер 1058 передбачено, що особи мають право на призначення пенсії за віком після досягнення віку 60 років за наявності страхового стажу з 1 січня 2022 року по 31 грудня 2022 року, не менше 29 років. Також хочу звернути вашу увагу на те, якщо вас більш детально цікавить питання пенсії по віку, ми вже знімали відео на цю тему. Якщо вас цікавить ця тема, ви можете переглянути відео за посиланням вгорі. Відповідно до статті 46 Конституції України, громадяни мають право на соціальний захист, що включає право на забезпечення їх у разі повної, часткової або тимчасової втрати працездатності, втрати годувальника, безробіття з належних від них обставин, а також у старості та в інших випадках, передбачених законом. Відповідно до статті 8 закону від 9.07.3 року номер 1058, право на отримання пенсії та соціальних послуг із солідарної системи мають громадяни України, які застраховані згідно із цим законом та досягли встановленого цим законом пенсійного віку, чи визнані особами з інвалідністю у встановленому законодавством порядку і мають необхідний для призначення відповідного виду пенсії страховий стаж, а в разі смерті цих осіб – члени їхніх сімей, зазначені у статті 36 цього закону, та інші особи, передбачені цим законом. Страховий стаж – період, строк, протягом якого особа підлягає загальнообов'язковому державному пенсійному страхуванню та за який щомісяця сплачені страхові внески у сумі не меншій, ніж мінімальний страховий внесок. Страховий стаж обчислюється територіальними органами пенсійного фонду відповідно до вимог цього закону за даними, що містяться в системі персоніфікованого обліку, а за періоди до впровадження системи персоніфікованого обліку на підставі документів та в порядку, визначеному законодавством, що діяло до набрання чинності цим законом. Періоди трудової діяльності та інші періоди, що враховують до стажу роботи для призначення пенсії до набрання чинності цим законом, зараховуються до страхового стажу в порядку і на умовах, передбачених законодавством, що діяло раніше, крім випадків, передбачених цим законом. Отже, з вищезазначеного вбачається, що страховий стаж, отриманий до впровадження системи персоніфікованого обліку, обчислюється на підставі документів згідно законодавства, що діяло до набрання чинності закону від 9.07.2003 року номер 1058. До 01.01.2004 року стаж зараховується на підставі записів у трудовій книжці. Відповідно до порядку підтвердження наявності трудового стажу для призначення пенсій за відсутністю трудової книжки або відповідних записів у ній, за відсутністю трудової книжки, а також в випадках, коли в трудовій книжці відсутні необхідні записи або містяться неправильні чи неточні записи про періоди роботи для підтвердження трудового стажу приймаються дані, наявні в реєстрі застрахованих осіб Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування, довідки, виписки із наказів, особові рахунки і відомості на видачу заробітної плати.
Посвідчення, характеристики, письмові трудові договори і угоди із відмітками про їх виконання, інші документи, які містять відомості про періоди роботи. За відсутності документів про наявний стаж роботи та неможливості їх одержання у зв'язку з воєнними діями, стихійним лихом, аваріями, катастрофами або іншими надзвичайними ситуаціями, стаж роботи, який дає право на пенсію, встановлюється на підставі показань не менше двох свідків, які б знали заявника по спільній з ним роботі на одному підприємстві, в установі організації або в одній системі. Але при цьому вони повинні надати документи про свою роботу за час, стосовно якого вони підтверджують роботу заявника, та обов'язково необхідно дати довідку архіву про відсутність відомостей про роботу заявника. Згідно з вимогами статті 62 Закону України про пенсійне забезпечення, основним документом, що підтверджує стаж роботи, це є трудова книжка. А порядок підтвердження наявного трудового стажу при відсутності трудової книжки або відповідних записів у ній встановлюється Кабінетом міністрів України. Відповідно до порядку підтвердження наявного трудового стажу для призначення пенсії за відсутність трудової книжки або відповідних записів у ній, що затверджені постановою Кабінету міністрів від 12.08.93 року, основним документом, що підтверджує стаж роботи, є трудова книжка. Тобто, аналіз зазначених нормативно-правових актів свідчить про те, що саме трудова книжка працівника є основним документом, що підтверджує його стаж роботи. Під пунктом 1.1 інструкції номер 162 було встановлено, що трудова книжка є основним документом про трудову діяльність робітників і службовців. Відповідно до підпунктів 2.10, 2.11 інструкції номер 162 відомості про працівника записуються на першій сторінці трудової книжки. Прізвище, ім'я по батькові і дата народження вказуються на підставі паспорта або свідоцтва про народження. Освіта середня, середня спеціальна і вища вказуються тільки на підставі документів. Запис про незакінчену середню або незакінчену вищу освіту також може бути проведений лише на підставі відповідних документів. Професія або спеціальність записуються в трудовій книжці на підставі документа про освіту або іншого належним чином оформленого документу. Після зазначення дати заповнення трудової книжки працівник своїм підписом завіряє правильність внесених відомостей. Першу сторінку трудової книжки підписує особа, відповідальна за видачу трудових книжок, і після цього ставиться печатка підприємства, на якому вперше заповнювалася трудова книжка. Подібні правові приписи містять і діюча інструкція про порядок ведення трудових книжок працівників від 29.07.93 року номер 58, пунктом 4.1 якої передбачено, що у разі звільнення працівника всі записи про роботу і нагороди, що внесені в трудову книжку за час роботи на цьому підприємстві, засвідчуються підписом керівника підприємства або спеціально уповноваженою ним особою, печаткою підприємства або печаткою відділу кадрів.
Відповідно до частини 3 статті 44 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, органи пенсійного фонду мають право вимагати відповідних документів від підприємств, організацій і окремих осіб, видані ними для оформлення пенсії, а також в необхідних випадках перевіряти обґрунтованість їх видачі та достовірність поданих відомостей про осіб, які підлягають загальнообов'язковому державному пенсійному страхуванню, умови їх праці та інші відомості, передбачені законодавством для визначення права на пенсію. Згідно підпункту 2 пункту 6 положення про управління Пенсійного фонду України в районах, містах, районах у містах, а також об'єднані управління, затвердженого постановою управління Пенсійного фонду України від 22.12.2014 року номер 28-2, управління фонду має право отримувати безплатно в установленому законодавством порядку від державних органів та органів місцевого самоврядування, підприємств, установ, організацій усіх форм власності і від фізичних осіб-підприємців відомості про нарахування, обчислення і сплату страхових внесків, а також інші відомості, необхідні для здійснення покладених від управління фонду завдань. Такі повноваження пенсійного фонду повинні бути використані з утримання необхідного балансу між будь-якими неприятливими наслідками для прав, свобод та інтересів особи і цілями, на досягнення яких вони спрямовані. Наявність сумнівів щодо записів в трудовій книжці може бути підставою для перевірки, в ході якої має бути встановлено обставини, які перешкоджують зарахуванню періоду роботи до стажу. Відсутність документів роботодавця на зберігання в архівних установах не може нівелювати відомість трудової книжки, оформлені належним чином, та позбавляти особу права на належне пенсійне забезпечення з урахуванням набутого нею трудового стажу. Щодо нашої практики. Клієнти відмовляли у призначенні пенсії за віком та не зараховували періоди роботи з 1984 року по 1998 рік, оскільки назва підприємства при прийнятті на роботу не відповідає назві підприємства при звільненні з роботи. Було складено правову позицію та опрацьовано судову практику щодо обов'язку відповідача самостійно перевіряти обов'язок, перевірити процедуру реорганізації та перейменування підприємства, на якому працювала особа. Залучено до справи два відповідача. За результатами розгляду позовної заяви, адміністративний позов до Головного управління Пенсійного фонду України, Головного управління Пенсійного фонду України про визнання протиправними рішення, зобов'язання вчинити дії задовольнити повністю, визнати протиправними та скасувати рішення Головного управління Пенсійного фонду України про відмову у призначенні пенсії, зобов'язати Головне управління Пенсійного фонду України у міста Києві зарахувати до страхового стажу клієнта періоди роботи з 1984 року по 1998 рік згідно з трудової книжки та призначити клієнту пенсію за віком відповідно до Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування.
Минулого разу ми розглядали питання встановлення факту батьківства. Якщо ви його ще не бачили, переходьте за посиланням, знайомтесь, ставте лайки та звертайтеся, якщо потрібна допомога. Якщо ж ви потрапили в ситуацію, коли ваші права були обмежені незаконно або ж порушені, пишіть коментарі та записуйтесь до нас на безкоштовну консультацію. На цьому все. Дякую за перегляд. Обов'язково поширюйте відео, тому що це допомагає людям знаходити нас та вирішити свої проблеми. Ознайомтеся із практикою нашої компанії в посиланні під відео. А з вами був юрист Центру правової допомоги Богдан Русланович. До зустрічі у новому відео.